Вітаю! Я Парфенюк Діана-Катерина Ігорівна, учениця восьмого А класу Нетішинської гімназії «Ерудит» Нетішинської міської територіальної громади. Тема моєї роботи – створення інтерактивної вікторини «Кремнієві таємниці. Апаратний квест комп'ютера» засобами мови Python. Дозвольте вам її презентувати. Мета роботи – дослідити програмне середовище Python для розробки інтерактивної вікторини та створити свій програмний продукт. Об'єкт дослідження – програмний продукт, інтерактивна вікторина і процес його створення. Предмет дослідження – конкретні методи, інструменти, зокрема бібліотека Tkinter та функціональні можливості, типи запитань, методи відображення результатів, які використовуються для створення інтерактивної вікторини на Python. Завдання роботи – дослідити, чи Python використовується в сучасних компаніях, соціальній мережі, медіа, технологічні гіганти і інші. З'ясувати, чи на Python створені програми, які використовуються в повсякденному житті, вивчити основні бібліотеки Python, необхідні для розробки інтерактивних додатків, розробити алгоритм роботи вікторини, створити графічний інтерфейс програми та реалізувати можливість використання різних типів запитань, створити програмний продукт та продемонструвати його роботу. Одним з ключових аспектів актуальності даної роботи є те, що вона демонструє, як Python може бути використаний для створення інтерактивних навчальних програм, що сприяє розвитку інтересу до програмування. Python – універсальна мова програмування, яка знайшла застосування майже у всіх сферах ай ті. Саме гнучкість та простота зробили його незамінним для веб-розробки, науки та аналітики даних. На Python пишуть в Google, Facebook, Instagram, Spotify, NASA та інші. Ця мова використовується для безлічі завдань, розробки додатків та ігор, аналізу даних, штучного інтелекту. На слайді ви бачите, які відомі компанії використовують Python. Ця мова часто застосовується в розробці десктопних додатків і програм. Кілька найбільш популярних бачите на слайді. Ми побачили, як Python використовується у великих компаніях для створення складних та потужних програм. Але Python – це не лише інструмент для гігантів. Він також доступний та зручний для створення невеликих, але цікавих проєктів. Я вирішила спробувати свої сили, оскільки у цьому навчальному році почала вивчати Python. І так з'явився мій проєкт – інтерактивна вікторина. Прошу звернути увагу, як працює дана вікторина. Для початку потрібно відкрити файл вікторина з розширенням крапка пай. При відкритті з'явиться вікно, яке ви бачите на слайді. Програма розроблена з використанням мови програмування Python та бібліотеки Tkinter для створення графічного інтерфейсу. Кусочок програмного коду бачили на попередньому слайді. Вікторина містить вісім запитань, вони охоплюють чотири різні типи, що робить її цікавою та динамічною. На даному слайді бачимо запитання, де є можливість обрати декілька варіантів. Ви можете побачити, як реагує програма, коли варіант відповіді правильний та коли відповідь неправильна. Був використаний розділ def у кожному запитанні для створення функцій, що полегшило розробку.
Даний розділ у кожному запитанні містив розгалуження, умовний оператор для обробки різних сценаріїв. Елемент CheckButton застосували для створення прапорців. На цьому слайді використано запитання, де потрібно обрати правильну відповідь з переліку. Ви можете бачити, як реагує програма на правильний та неправильний варіант відповіді. Використала Radio Button, що дозволяє вибрати лише один варіант з групи. Також модуль MessageBox, який дозволив створити прості діалогові вікна, що відображають повідомлення користувачеві. Після натискання кнопки «Відповідь» на екрані з'являється правильна відповідь. Для допомоги в розгадуванні завдання надається зображення, яке з'являється, коли навести курсор миші. Додатково розміщено ще одне зображення «Подумай». Застосувала PhotoImage, клас у бібліотеці Tkinter, який використовується для відображення зображення у форматі P N G. Дозволяє вставити зображення на віджети Tkinter, такі як Label. Для більш цікавого результату використала Forget, метод у бібліотеці Tkinter, який використовується для видалення віджета з екрану. Для введення відповіді використайте поле для введення тексту, яке відображається на екрані. Ви бачите, як реагує програма, коли варіант відповіді введений правильно та коли відповідь є неправильна. Для отримання відповіді від користувача використали текстове поле Entry. Відповідь відображається у віджеті Label. На цьому слайді аналогічно для введення відповіді використовується поле для введення тексту, і відповідь також з'являється у текстовому полі. Ви бачите, як реагує програма, коли варіант відповіді введений неправильно та коли відповідь є правильна. Для отримання відповіді від користувача використали текстове поле Entry. Відповідь відображається у віджеті Entry. Демонструю роботу своєї програми. Завантажуємо вікторину. Програмний код вікторини. Запускаємо її на виконання. Обкладинка вікторини. Приклад запитання з декількома варіантами відповіді. Запитання з одним вибором. Як працює код, коли відповідь неправильна? І коли вона правильна. Повідомлення, яке з'являється при неправильному виборі варіанту відповіді. Малюнок у ролі підказки, який з'являється при наведенні миші та кнопки для виведення відповіді. Відповідь вписуємо у текстове поле і як працює програма у випадку правильної та неправильної відповіді. Відповідь та результат відображаються у текстових полях.
Висновки. Дослідила, що Python використовується для безлічі завдань: розробки веб-сайтів, додатків та ігор, аналізу даних, системного адміністрування, тестування. У рамках роботи успішно створила інтерактивну вікторину «Кремнієві таємниці: апаратний квест комп'ютера» засобами мови Python. Показала, що програмування може бути цікавим та захоплюючим та стати потужним стимулом для роботи учнів у створенні власних інтерактивних додатків. На завершення я хотіла би згадати слова Стіва Джобса: «Єдиний спосіб робити велику роботу – це любити те, що ви робите». Ця цитата стала для мене натхненням під час роботи над цим проєктом. Я вірю, що програмування може бути не лише корисним, але й захоплюючим. І сподіваюся, що моя вікторина зможе передати цей ентузіазм іншим учням.